Одного ранку білі голуби вилетіли з лісу з оливковою гілкою в зубах. Вони розлетілися по різних країнах, щоб донести до людей олімпійський дух взаєморозуміння, дружби, єдності та чесної конкуренції. Юні спортсмени рушили назустріч сонцю. Вони перетнули гори, ріки та моря, прямуючи до Парижа, де пройдуть Олімпійські ігри. Тут вони зібралися разом, аби відсвяткувати майбутню Олімпіаду.